Мені дуже подобається їздити. Я дуже мріяла про це з самого дитинства. Дуже задоволена всім, що мені надається.
Галина – переселенка з Харкова. В перший день повномасштабного вторгнення вирішила їхати до Дніпра разом з матір'ю.
24 лютого нас забрали, тому що стали летіти самольоти, бомбити стали. Я злякалася, тому що на четвертому поверсі без ліфта, два інваліди. Я зателефонувала і попросила знайомих, які вже неодноразово мені допомагали, щоб приїхали, забрали.
Обидві жінки мають інвалідність першої групи через травми опорно-рухового апарату. Галина з дитинства мріяла опанувати навички водіння авто, аби самостійно пересуватися містом. Жінка неодноразово намагалася отримати права, зверталась у приватні автошколи.
Я шукала, де набути право керувати машиною. Знайшла приватну школу, але мені то грубо відповіли, що не будуть надавати, коли мені необхідно, і там, якщо 10 занять, і, по-моєму, я не опаную, то потрібно другий раз платити за водіння. Я стала шукати іншу і натрапила в інтернеті на статтю про те, що Олена Зеленська організовує школи при університеті МВД.
Пані Галина пройшла медкомісію та почала вивчати теорію правил дорожнього руху.
Я з першого разу здала теорію, а тепер водіння.
Склавши екзамени на відмінно, Галина вже сіла за кермо автомобіля.
Зараз не складно, а спочатку було дуже складно. Дуже страшно було потоку машин і завантаження доріг. Це все-таки керування в місті. А так не складно.
Інклюзивна автошкола у Дніпрі відкрилася ще навесні, а на дороги учні виїхали лише зараз.
Ця автошкола працює з березня місяця. За цей період у нас дві особи пройшли теоретичний курс навчання, який длиться на протязі 4 тижнів, склали іспит на сервісному центрі МВС України і зараз зараховані на навчання до практичної складової.
Люди з інвалідністю навчаються теорії спільно з іншими студентами.
Який би учень не був, якщо буде бажання навчатися, знати правила, безпечно керувати транспортним засобом, то учень відповідально відноситься, він вчить, він заходить на сайти, він заглядує правила дорожнього руху.
Аби записатися до автошколи, телефонуйте за номером 067 636 97 40.